Так, всім вітання. Значить, е, сьогодні тема у нас буде по B R P-шки, по ремонту. Е, Отака історія. Значить, нам треба замінити трос на попередніх покатухах. Я його розмотав, лебідився під кутом. Відповідно, ну, коротше, через цей клюз, чесно, я не зовсім розумію з цим клюзом. Якби коли <laughs> це досить цікаве питання. От, коли от там він е, облаштований штатним этим самим, е, штатним е, тросом цим металічним, то в нього стоять такі ролики. Так, два ролика і так два ролика. От, відповідно, як би ти там не лібідився, під яким кутом, там вверх чи вниз, е, воно би досить собі класно працювало. А тут, якщо ти лібідишся. Е, Ну, до речі, хто там знає про цю тему, напишіть, ну, цікаво, типу, от всі, якби коли штат, стат, штат, е, встановлюєш е, цей синтетичний трос, то відповідно ставиться отакий клюз. Ну, яка його роль, чого, чого ті ролики не підходять? От, то есть, по суті, по суті, ми сьогодні наша задача її поміняти. Е, Подивився там відосів, скажімо так, напитав у хлопців. Е, Відповідно, щоб замінити цей трос, е, треба демонтувати лебідку. Лебідка там зараз намотана, але трос обрізаний, там його дуже мало. Це так уже на всякий случай. Там троса, по-моєму, туди хватає до стіни. Може, трошки більше. Коротше, він коротенький. От, е, відповідно, новий трос. Е, Будемо знімати лебідку і будемо його встановлювати. Подивимося, з чим ми стикнемось. І, до речі, я коли готувався до цього, до цієї роботи, блін, сьогодні ще жарко так капітально щось. Е, До цієї роботи, е, ну там передивився масу відосів, і у мене було питання от саме от по цьому чехлу. От, що це за чехол, і яка його функція, нафіга він там взагалі потрібен. І як оказалось, е, це досить така цікава тема, тому що в більшості, як і у мене, він встановлений був неправильно, як на мою думку. Значить, у мене він був встановлений так, як зараз. Ну от. Ну, тут, тут зараз прижатий резинкою, але то не актуально. От. Ну, типу, отут зі сторони крючка.
Е, відповідно, завжди, коли я хотів його розмотати, ти там ставиш на свободну, оцей чехол е, починав цеплятися за клюз, потім, коли його затягує, він знову там чіпляється за клюз, його, його там згортає гармошкою. Я, блін, взагалі він мені постійно заважав, і я не розумів, нафіг він там взагалі здався. Типу, щоб останніми вітками була така думка, там прикривати якось той трос. Ну, коротше, така чушь якась незрозуміла. Ну, в практиці, крім того, що він заважає, ніяким чином, от, він там не потрібен. І ще я, напевно, этот самий, я його по факту на одній із покатух, він мене так задовбав, що я його зрізав ножом. Зрізав і викинув. От, і ще ця зараза, я вам скажу, купив новий ніж. От, і поки я його зрізав, оце, цю, оцю синтетику, блін, то ушатав, походу, ніж. Він був новий, так офігенно різав. А <laughs> один трос обрізав, отой чехол. Ну так тупо так брав, зрізав. І все, і ніж більше не ріже нормально. Треба кудись віддавати на заточку. В принципі, і ніж такий більш-менш. Десь він тут. От. Ну, типу, китаєць китайцем. Але, ну, різав він класно. Поки я ним тросик не порізав. Ну, не суть. Коротше, план, план действий. Е, розкажу потім, як я нагуглив цю історію, як його потрібно встановлювати. От і побачите, чому треба встановлювати його саме так, а не по-іншому. І чому в більшості квадриків, у кого я бачу, він встановлений неправильно. Отак, для цього нам треба, походу, демонтувати захист. От, спустити, від'єднати провода, попередньо розмотати лебідку, не забудься, поки все ще в кучки тримається. От, і будемо дивитися, я не знаю, яке у мене тут, тут варновська лебедка, чи підійде, підійде це кріплення, чи не підійде. Ну, можливо, там щось будемо переробляти. Коротше, покажу, розкажу, кому цікаво. Ставимо лайк, підписку, слідкуємо. От. Далі, я думаю, як для мене, як для квадроциклістів, то буде цікаво. Так, ну що. Коротше, ми рухаємося. Квадрик уже в такому стані. Коротше, походу надо открутить защиту. Блять, защита, конечно, вроде бы там и модна якась.
Такі не болти, блін, болт закручений аж до сюди. Понятно, що все це в грязюки. І стоїть він там максимально незручно. Я молився, щоб цей шестигранник не облизався. <clears throat> Рухав його там туди, назад, туди, назад, щоб воно хоч якось, якось пішло. Коротше, ми роздерли, у нас остаються ось чотири болтика. чотири болтика і, по суті, провода на лебедку. Лебедку ми вже вимотали, щоб потім нам зручніше було. От. І вона у нас вийде на бік. Ну, движемося. Якось так. Так, ну що, лебедочку ми нашу видрали благополучно. Значить, те кріплення, яке я показував, було штатне на лебедці. Ми його не використовуємо. У нас було отак от воно протягнуто. Тут вузлик, і коли ти його затягуєш, він туди в дирочку якби ховається. І таким чином воно тримається. Так, зараз ми почистимо цей барабан і повернемося все ж таки до цього моменту з цим чехлом. Де він, откуда, в яку сторону його намотати нам треба і зачем він вообще в цій всій ситуації потрібний. Коротше, всі його залишають там біля крючка, а по факту він должен бути отут самим першим. Е, відповідно, він захищає сам барабан, лебідку, щоб вона не терлася по барабану. От. І коли у нас лебедка виходить уже на повну розмотку, якщо ви бачите, що у вас з клюза почала вилазити оцей от гандон, так називаємий, відповідно далі розматувати лебідку не, не можна. Тобто, бо вона тоді обірве оцей вузлик і відповідно на цьому вся ця ваша історія закінчиться. Тобто потрібно, щоб було декілька вітків наматаних, щоб вона могла крутитися за рахунок ущільнення. Ну, плюс як захист, плюс як ограничитель для хода вашої, скільки можна розматувати. От приблизно так. Тому що всі намотують туди в самий кінець, і він там тільки мішає, ніяку функцію взагалі не виконує. Я раніше думав, може, що би чистило якийсь бруд там з троса, щищало, щоб максимально якийсь чистий цей трос був. Коротше, все це фігня. Отак воно должно бути встановлено. Першим наматується разом з тросом, заповнює всю, весь барабан. І тоді по факту ви собі орієнтуєтесь в першу чергу, наскільки довго, наскільки вам можна розматувати цю лебедку. Ну і по-друге, захищає ваш трос від барабана, щоб він не терся. Якось так от. Я так його пробую туди от заколошматити, щоб він о, менше місця типу на барабані займав. Ну, відповідно, І тримався там краще. А старий трос, я так розумію, от за рахунок того, що він постійно отам зматаний на, на плотно, от який тоненький став в порівнянні з цим. Я думаю, що цей з часом теж такий самий стане. Е, Приблизно отак от рухаємося. Зараз ми почистимо все це щіточкою, всі різьби попроганяємо. А, до речі, дуже уважно треба слідкувати за оцим моментом, коли ви відкручуєте оці гаєчки, щоб клемку від е, питання. От, ну, по-перше, помітити треба, яка плюс, яка мінус, там це зрозуміло. А друге, дивіться, щоб у вас не почав крутитися е, сам, сама клема, сам шток. Бо якщо він провернеться тут в корпусі, а він проситься, він там рухається, тут типу треба притримувати, то ви там внутрі обірвете клему і фініта ля комедія, придеться розбирати лебедку, то все діло відновлювати по електричній частині. Поки місь якось так. От. Напевно, на паузі і так поступово буду збирати, розповім вам, як то все далі у нас буде відбуватися. Ну і коротше, блін. Тулив, тулив і, і профукав, як завжди. Положив клюз на этот самий, думаю, перше ж треба не забудься пропустити через клюз е, трос лебідки, щоб потім не займатися цією фігньою, якою я зараз займаюся. Ну, понятно. Хорошо он. Оператор Нікіта підказав. А клюз, а я там уже все так упакував гарненько. Тепер ось граюсь. Ну, я так думаю, що в теорії воно має там пролізти. Да, должно пролізти.
Та йде.
Іде.
Угу.
Ну і тут по клюзу дивіться, бачите, як лебедка виїдає. От. Це те, що я казав, що на трос на металічний ставляться ролики, а на синтетику клюз. От хто в курсі, в курсі справи? Ну от, зачем він надо цей клюз, чого ролики не підходять? Ну, притом на джипи, там все воно йде, типу, в комплектах обов'язково должен бути на синтетику клюза. Чого обов'язково? От я його зараз буду перевертати. Це так був, розумію, низ, і він от наскільки вже його повиїдало. Тобто я його хочу перевернути, щоб він був трошки. І він тут гострий вже виходить. І за цього, напевно, трос, якщо йде на залом, то він і лопає. І я так розумію, це розходний матеріал, його теж треба міняти. Все, сюди залазить, слава Богу, все хорошо. Отакий помощник у мене є. Ми, коротше, що, ви думаєте? Ми ж знову профукали. Клюз то ми наділи. Але через квадрик ми ж не пропустили цю всю історію.
Коротше, знову тепер розбираю, розібрали. Ну, отой ограничитель. І тот самий. І тепер вже пропустили. Коротше, не, не профукуйте цей момент. Так, ну от і перший слой ми намотали оцього чорного баудена, пильника. От, і зараз будемо наматувати лебідочку. Давай, Нікіта. Пробуємо наматувати, щоб вона максимально уложилась красиво. Відповідно, коли ви розматуєте і побачили вже бауден, значить, далі розматувати її вже не можна. Зараз побачимо, цей трос ще не, не уложений, ну не, не усівшийся, він такий товстенький виходить. Інтересно, скільки його залізе іменно на барабан, наскільки його буде більше. Так, ну майже весь трос ми намотали.
Ну, що ж це у нас? А, типу, і ще не влізе, да?
Отак якраз, якраз получається шикардос. От.
Ну, я думаю, різати не надо.
Ні, дорізати не буде ніхто. Коротше, що, ставимо все в зворотньому напрямку. Защиты, клюз. От. І можна їхати в бой. Якось так. Пересталось на покатуху вирватися, бо щось ми ніяк не соберемося. Сьогодні неділя, ми, як правило, катаємося по неділям. От, а бажаючих дуже мало. От, хоча і дощики були, я думаю, що там якась грязючка для нас залишилась. Коротше, а покатуха не зібралась. Ну ладно, зато ми лебедку поміняли. І гарненько тепер виглядати буде. Новенька, красива. Так, ну і що, такий получився результат. Все грає, все співає. Всім, хто дивився, подяка. Лайк, не жад... не жадничайте. Помощнику теж. Це ще один помощник. Гризе лебедку.